В ефірі DobroNews. Новини спорту.
В студії для вас працюють Артем та Родіон. Вітаємо вас!
Почнемо день з сенсаційної новини. Мар'ян Швед підписав контракт із Шахтарем на 5 років. Футболіст повертається до чемпіонату України. Він переходить до нашої команди з бельгійського клубу.
Збірна України втратила лідерку. Гімнастка Діана закінчила свою кар'єру. Як відомо, після Олімпійських ігор 2020-го спортсменка перенесла операцію. За словами чемпіонки, зараз вона зрозуміла, що більше немає сил та бажання знову повертатися у спорт.
Збірна України пробилась у плей-офф чемпіонату світу з волейболу.
Це досягнення вже назвали історичним. Україна вперше за 24 роки зіграла на чемпіонаті світу. На цьому у нас все.
Більше інформації читайте на нашому сайті. До зустрічі!